Як будується така баласна система з нуля? Для початку ми беремо ось такий бордюр вагою 20 кг і просверлюємо з обох сторін. Для того в зроблений отвір всовується шпилька. Міряємо, покуди нам різати. Ось так герметизуємо ми. І тепер безпосередньо рельса ставиться на наш бордюрчик. І ось так воно все це діло закручується. Тепер беремо ми отак панельку і ставимо її на рельси наші. Далі ми ставимо панель на оці стоїчки. І, звісно, ми все підрівнюємо та закручуємо. Ну і, звісно, із такого ракурсу воно таке ж все закручується. І після того, як ми все закрутили, все підрівняли, у нас вийшла ось така от незалежність від ДТЕК.